Нова українська школа, п'ятий клас. Візуалізація текстової інформації, переведення текстової інформації в графічну. Ми спробуємо показати, як можна перевести правило написання апострофа в графічну, в графічну площину, тобто як візуалізувати можна ці правила. Ось перед нами правила написання апострофа. П'ять правил, коли пишемо апостроф, і наступні п'ять наступні правила, коли апостроф не вживається. Перед нами текст, текстова інформація. Вчені зазначають, що набагато важче сприймати і вчити текстову інформацію, ніж графічну. Можна текстову інформацію перевести в схему. Схема – це спрощене зображення в загальних рисах будови чого-небудь. І ми можемо зробити таку простеньку схему, написати одним кольором, наприклад, на одному фоні, коли пишемо апостроф, на іншому фоні, коли апостроф не пишемо. Застосовуємо різні кольори і з допомогою вже такого кольорового, кольорової схеми набагато легше сприймається інформація. Це схема. Інший спосіб – постер. Постер – це художньо оформлений плакат. Перед нами зразки постерів, як треба мити руки. Зразок постера англійською мовою про допомогу, як дітям робити деякі малюнки, і постер про письменника Джеремі Стронга. В постері зібрана найважливіша інформація, і ця інформація візуалізована. Як можна правило вживання апострофа зобразити з допомогою постера? Ось, наприклад, є у нас два фони. Жовтий фон. На жовтому фоні ми будемо розміщати правила вживання апострофа, а на синьому фоні, коли апостроф не пишемо. Бачимо дівчинку, яка відпихає, яка роз'єднує літери Б, П, В, М, Ф, які позначають звуки Б, П, В, М, Ф, і Я, Ю, Є, Ї. Між ними ставиться апостроф, звичайно, і це така візуалізація того, як запам'ятати можна правило вживання апострофа. І поруч приклади. М'ята, в'юн, солов'ї. Наступне правило: якщо р твердий, бур'ян, пір'я. Після першої частини, після префіксів і першої частини складних слів, які закінчуються на приголосний під, їст, дит, ясла. І ще одне маленьке правило у слові лук'ян та похідних. На синьому фоні ми будемо зараз е, поміща, розміщати правила, їх менше є, коли апостроф не ставимо. Ось, наприклад, якщо р м'який, рядок буря. Якщо перед Б, П, В, М, Ф є ще інший приголосний, який належить до кореня, це так званий збіг кореневих приголосних, крім Р. Свято духмяний.
І винятком є слово черв'як, тому що тут є збіг приголосних, але перша з тих приголосних є Р. Ось так може виглядати постер, який стосується вивчення правила вживання апострофа. Меми. Меми – це смішні зображення чи відео з надписами, які швидко поширюються в соціальних мережах та медіа. Зараз дуже сучасні меми, і меми є різні. Є е, на основі малюнків, на основі фотографій, є меми, які складаються як колажі. А ми спробували одне правило. Правило, яке стосується написання слова торф'яний, зобразити з допомогою мему. Ну і як ви написали слово торф'яний? Може, треба його писати знаком м'якшення? А може, апостроф? Дуже просто. Коли перед буквами Ф є ще один приголосний, то пишемо без апострофа. Треба подумати. Але ж після Р, В, Р, Ф апостроф все-таки ставимо. Значить, з апострофом. І як то вивчити? Ось так з допомогою мему можна, напевно, зобразити будь-яке правило. І я думаю, що якщо отак розписати і так собі, то набагато легше вивчити. Це є теж спосіб візуалізації текстової інформації. Мотиватор – це зображення, яке стимулює до якоїсь дії. Ось зразки мотиваторів. Суперзвички на щодень, розвинь суперзвичку, піклуватися про себе. Наступний мотиватор – зроби перший крок, і ти зрозумієш, що не все так страшно. І ще один мотиватор, це вже книга так називається «Ти зможеш». Мотиватор для тих, хто хоче навчитися протистояти образам і агресії. Як можна зробити мотиватор, що стосується, тобто як можна зробити мотиватор, який стосується заохочення вивчення правила вживання апострофа. Ось картинка. І текст. Перший крок до успіху починається з найменшого. Самостійно розв'язаної задачі, вивченого простенького тексту англійською мовою, засвоєння правила вживання апострофа. Ну чому б не мотиватор? І ще одне. Хмара слів. Це відтворення списку слів на єдиному якомусь зображенні. Ось маємо хмару слів, в якій написані слова, очевидно, пов'язані з апострофом, і запитання до хмари слів. З'ясуйте, прикладами до якого правила є слова на хмарині. Морквяний, лижвяр, свято, рутвяний, медвяний, цвях, духмяний, горохвяний, е, Це слова, які стосуються винятків, коли не пишемо ми апостроф, а апостроф не пишемо, коли у нас є збіг кореневих приголосних. Тобто перед Б, П, В, М, Ф є ще один приголосний, який належить до префікса. Ой, до, до кореня, перепрошую. І комікс. Послідовність малюнків з короткими текстами, які створюють розповіді. Можна малювати самому комікси, це складно, але це, напевно, дуже красиво. Можна брати готові малюнки і е, створювати свої комікси. Ось як це можна зробити. Привіт, подорожні, питається тигр, куди це ви мандруєте? Ведмідь відповідає: ох-хо-хо, ослик хоче втекти з країни апостроф. Тигр каже, апостроф – це чудово, адже не кожна мова має апостроф. Ослик каже, так, але як вивчити? Я втомився робити помилки. Тигр каже, апостроф потрібен для того, щоб роздільно вимовляти тверді приголосні та я, є, ю, ї. Ось послухай, ослику, і ослик вже трошки піднімається. Тигр далі продовжує. Апостроф є і в англійській мові для скорочення слів та творення присвійних прикметників. А ослик, який дуже любить говорити слова «так, але», говорить «так, але» як правила вивчити? І тоді тигр показує ослику різноманітні матеріали і каже, дуже просто, для цього є схеми, постери, інтелект-карти і багато інших речей, які спрощують вивчення правил. І ослик вже трошки ожив і каже, тоді я повертаюся. Ось в цьому коміксі йдеться, напевно, про те, інформація основна, що таке апостроф, далі, що в англійській мові теж є апостроф, чи і в інших мовах світу в деяких є. І ще одна важлива інформація, це ніби узагальнення всього того, що ви сьогодні бачили, що є дуже багато речей, які допомагають вивчити апостроф. Це є схеми, це є постери, це є інтелект-карти, це є е, меми, і це, звичайно, може бути і хмари слів. І ослик зрадів, що не просто текстову інформацію прийдеться вчити, а можна мати справу з такими речами, які полегшать його навчання, і він повертається до країни апостроф.